Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Ще одна стаття про ще одне місто, яке відстоюють наші захисники, пише Світлана Білуник. Про Авдіївку тут є багато відмінностей з Бахмутом. Авдіївка, на відміну від Бахмуту, має справді стратегічне значення, оскільки знаходиться за десять кілометрів від Донецька і може колись стати плацдармом для звільнення Донецька. До того ж є небезпека перерізання сполучення Покровськ-Костянтинівка. Західні околиці Авдіївки не є висотами кращими для оборони, як у випадку з Бахмутом. А навпаки, місто добре укріплене ще з часів Порошенка, саме завдяки укріпленням і тримається Авдіївка значно довше, ніж Бахмут. А атакували Авдіївку рашисти не менше, ніж Бахмут, та завдяки фізичним укріпленням Авдіївка тримається вже багато років і трималась би дуже довго. Якщо б спорудили другу лінію оборони, тепер, коли досить жорсткими атаками рашисти протиснули нашу оборону на півночі, нашим захисникам немає де закріпитись, бо другої лінії оборони не виявилось. І це вже не друге місто, де забули спорудити укріплення, як стверджують очевидці, які відступали спочатку з неукріпленого Рубіжного в неукріплений Сєвєродонецьк в надії, що в Лисичанську все ж будуть укріплення. Та чомусь в Лисичанську споруджували укріплення, коли З С У залишали Лисичанськ. Ми ще довго будемо гадати, що це за така хитрість дбати про життя військових і не споруджувати для них укріплення, на відміну від Раші, яка не дбає про військових, але чомусь споруджує укріплення. І ще довго будемо сподіватися, що хоча б десь ті укріплення все ж з'являться. Крім того, Світлана додає наступне: влада гопників вміє тримати українське суспільство в інформаційній напрузі і підкидати регулярно відосики для пережовування із затриманнями як не агентів, то корупціонерів. Затримання Дубінського і оголошення його агентом по кличці Буратіно викликає багато питань навіть не до самої клички, бо не так важливо, ким є Дубінський, Буратіном чи Пуделем, і хто є справжнім Буратіном, бо все ще попереду, але є інші питання. Перше, що об'єднує Дубінського, Кулика, Оніщенка, Деркача та Портнова, крім роботи на Рашу проти України? Всі вони валили Порошенка, отже двадцять першого квітня за їх участю відбувся держпереворот під назвою «Вибори», коли вони повалили державника Порошенка і привели голограму, при якій зараз і відбуваються такі дивні затримання. Тільки ми ще забули про участь в держперевороті Бігуса. Друге, С Ш А визнали агентами Кремля і наклали санкції у вересні дві тисячі двадцятого року на Деркача, в січні дві тисячі двадцять першого року на Дубінського, Онищенка та Кулика, а в грудні дві тисячі двадцять першого року на Портнова. Від вересня дві тисячі двадцятого року до тепер пройшло три роки. Чому дії С Ш А не спонукали нашу владу рухнутись? Чому влада оголосила підозри тільки тоді, коли всі підозрювані втекли? Такий був задум. Чому всі в бігах, а Дубінський чомусь залишився? Він мав якусь гарантію, чи він не має стосунку до ворожої агентури? А зараз його хочуть використати для прикриття когось або примусити мовчати. Третє, всі ці агенти використали канал один плюс один для просування ворожих наративів.
Зараз цей канал Зеленський визнав одним з найбільш відповідних для захисту інфопростору від ворожих ІПСО. То це через те, що канал злочинців Медведчука та Коломойського раніше просував вороже ІПСО, щодня стає цікавіше і влада, бажаючи зберегти свій рейтинг, не тільки його не зберігає, а закопує себе все глибше. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.